Фільм, який вразив багатьох глядачів своєю сюжетною глибиною та моральними питаннями, пов'язаними зі ставленням людей до тварин. У ролях Джейк Джилленгол, Лілі Колінс, Джанкарло Еспозіто і Тільда Свінтон, і кого там тільки немає. Це все про фільм «Окча».
Animal lovers. Our plan is to expose Miranda, rescue Okja, and bring her back to you.
10 years in planning, on the cusp of a product that will feed millions. And what happens? That farmer girl is going to destroy us.
Так що додивлюйтесь до кінця це відео і дізнайтесь, хто з цих знаменитостей розділяє етичні цінності, які піднімаються у фільмі. «Окча» частково це антиутопія. Події розгортаються у світі, що страждає від нестачі продуктів харчування, зокрема і м'яса. Хоча насправді цього можна було б уникнути, не розводити тварин, а зосередитись на вирощуванні рослин. Ну це так, просто ідея. У боротьбі всесвітнім голодом вступає велика американська корпорація Міранда та її цинічна власниця. Компанія виводить геномодифікований гібрид свині та гіпопотама, така собі свинопотама, який має задовільнити потреби людства і обсягами м'яса, і дивовижним смаком. Але оскільки люди побоюються абревіатури ГМО, Міранда представляє новий лабораторний вид тварини, як дар природи. І щоб підігріти інтерес і викликати довіру з боку населення, корпорація оголошує конкурс, надсилає по одному дитинчаті свинопотама фермерам у різні куточки землі, щоб за 10 років визначити та нагородити того, хто виростить найбільшу та найздоровішу тварину. Минає 10 років, у високогірному південнокорейському селі старенький дід і онука підліток Міч щасливо живуть свинопотамкою на прізвисько Окча, яка виросла, як то кажуть, великою-превеликою. Ось тільки дідусь, який знає про подальшу трагічну долю тварини, не втаємничує в астрономічні справи добру та наївну дівчинку, яка сприймає Окчу як улюбленого домашнього вихованця. Одного разу неповоротка, але розумна і самовіддана Окча рятує своїй господині життя ціною власного. І тепер дівчинка просто зобов'язана відповісти тим самим, інакше любов – це лише порожні слова. До цього було знято чимало документальних картин, після перегляду яких більшість глядачів відмовлялися від продуктів тваринного походження. Але вперше був створений художній фільм, здатний викликати такий самий ефект і ще й успішно представлений на світовому фестивалі. На перший план виступає тема використання тварин у харчовій промисловості. Сцени, що показують умови утримання тварин на промислових фермах, шокують і обурюють. Фільм дає нам можливість замислитися над етичністю таких практик і ставленням до тваринництва у сучасному світі. Не менш важливим є питання прав та добробуту тварин. Головна героїня Міч стає на захист Окчі, вважаючи її рівнозначною істотою з власними правами на життя і щасливе існування. Це відкриває дискусію про те, чи маємо ми взагалі право використовувати тварин для своїх потреб, І як ми можемо забезпечити їм повагу та добробут. Фільм «Окча» піднімає моральні питання, що стосуються не лише героїв, але й кожного з нас, глядачів. Він ставить перед нами питання про наше ставлення до природи та інших живих істот на цій планеті і про можливість приймати більш етичні та згуртовані рішення в майбутньому. Сама картина фільму не обмежена однією ідеєю чи мораллю, яка стосується життя тварин. Поза лаштунками є актори та акторки, які говорять на широку аудиторію про захист прав тварин. Тому зараз я поділюсь з вами цікавими фактами про фільм «Окча». Окча – це гібрид свині, ламантина та собаки. Режисер Пон Чун Хо шукав натхнення у різних реальних тварин. Свиня, звичайно, була важливою, тому що свині дуже витончені та охайні, каже він. Окча також поділяє фізичні риси ламантина, який виглядає як найдобросердніша та найтендітніша тварина. Грайливість суперсвині нагадала Свінтон про її чотирьох собак, особливо про найстаршу Розі. «Я почала назвати її Окча», розповідає актриса. Лялькар оживав Окча на знімальному майданчику. Пон Чун Хо був макет Окча в натуральну величину, яким маневрували під час зйомок. І ось що про це говорить сам режисер. «Для кожної частини тіла у нас було набивання», розповідає він. Це був єдиний спосіб зробити постпродакшн, тобто спецефекти, точними. Міджі завжди обіймає і торкається обличчя Окча, хоча лялька пахне неприємно, але виглядає мило. І ще один факт про актрису Тільду Свінтон, яка грала роль Лусі Мірел. В реальному житті вона вегетаріанка і виступає як активістка за права тварин. «Окча» – це не розважальний фільм, а більш навчальний інструмент, який надихає глядачів на більш глибоке розуміння важливості захисту прав тварин. Режисер Пон Чун Хо вдало поєднав різні аспекти, щоб створити незабутню кінострічку, яка залишає слід в думках глядачів. Цей фільм слугує нагадуванням, що ми всі можемо приймати свідомі рішення у споживанні та діях, які мають вплив на наше навколишнє середовище та на інших живих істот. А більше фільмів, які допоможуть перейти на веганство, можна знайти у цій статті. Посилання залишу в описі під відео. А я дякую вам за перегляд. Якщо вас цікавить веганський спосіб життя, то підписуйтесь на цей канал. І до скорих зустрічей!